Зерно з'їсти. Ну, що будеш казати? Юля Бойко, Богдан, привіт. Ксюша, Богдан, привіт. Фредерік, Фредерік. Труд — это здоров'я, недостаток, так. А як же? Треба трудитися, і все буде добре. Богдан, доброго дня, пані Люба, Оля, Валера, Юля, Діана, Марічка, Тетянка, Бондар, Таня Ворона, Галинка Рудова, Тамара Козачишна, Валентина Новосад і Галинка Іва, бабуся Галя. Доброго дня. Олександр, привіт. Привіт. Так, Квіно то 45. Люба, а козлики є? Ні, не кастрированих козликів нема. Але якщо до вас Бучач недалеко, Бучач, господі, Золочів, ось, то в Золочеві є чистокровні козлики альпійці. Гарні козлики. Ось. Вже ото їм більше півтора місяця, вроді десь до двох доходить. Ось. То якщо треба, то напишіть мені чи в коментарях, я вам напишу номер телефону. Чи коло 5-ї години буде стрім, то я тоді попробую вам зайти дати номер телефону, ну то в Золочеві. Ось. Там гарні козлики, альпійці, чистокровні є. А є мішані. Богдан, я поставив, поширення зробили. Добре. Олександр, привіт, гарного дня. Привіт, Олександр, і вам гарного дня. Ви в себе, Аркадій, в себе в Москві наведіть пуття, тоді до нас. Ми без вас якось обійдемося. Богдан, пані Люба, чи виключення було, чи ні? Вечір вчора було в 10 годин, а нині то ще нема виключеного світла, ще є покамість. Я що ну дивилася коло курчат, то ще є. Оля, привіт, Богдан, Аркадій. То... А вам яка різниця, хто моя мама? Моя мама найкраща жінка в світі. Так, Юля, Олександр, привіт. Ай. Альпійці то чиста кров. Так, там альпійці чистокровні є. Так.
Гарні козлики, там гарні такі мами молочні. Ну, вім'я гарні мають. Так що є. Ну, це в Золочеві. Якщо це до вас недалеко, то так. Галинка Іва, Любочка, як почуваються молоденькі ваші козульки? Галинко, в мене тільки одна осталася. Та світліша, а чорненьку чорнушку вже забрали. Ось. Так, щось таке. А ця трохи мекала, пити вечір не хотіла, що теї не було. Але вже на другий день трошки, трошки втишилася. О. Вже трошки відсіяти треба. Що, мала, ти вже виїла? Виїла все зеренця. Моя ти дівчинка, люблю тебе таку вредну. Файна, апетитна козулька. Як хто купить, буде мати файну козу. Ой. Богдан, привіт, Юля, Ксюша. Так, Аркадій. Аркадій, я думала, ви адекватна людина, а ви є самий настоящий неадекват. Я вас заблокую. Не хочу з вами навіть мови вести. Так, 45, де ластівки? Покажіть нам. Сидять на гніздах мої ластівки. Будуть скоро дітки мати. Зараз покажу.